Доброго дня, шановні мої глядачі і слухачі. Я вітаю вас на своєму каналі, який називається «Наодинці з гітарою співає Valentyn Chos». Alone with Guitar, uh, Valentyn Chos is singing. Uh, welcome to my YouTube channel. Я пропоную вам uh, сьогодні заспівати разом зі мною і послу-, а якщо ні, то і послухати дуже м, цікаву пісню. Вона з, з нашого е, такого, м, я б сказав би, це один з діамантів нашої естради. І саме м, мені ця пісня подобається. Я, я її вже почув декілька років тому, але мені здається, що я її чув давно, і ну, якось вона мені припала до душі дуже, дуже легко. І я е, сподіваюся, що так буде і для вас. Отже, «Зоряна ніч». Зоряна ніч кличе мене, зоряна ніч покинь мене, тисячі дум, тисяча мрій, серце бентежить моє. Зоряну ніч кличу тебе, гей, отзовись, де ти є, де, з тисячі дум вижену сум, що моє серце гніте. З тисячу мрій не пропадем, разом з тих мрій сказку спрядем. Зоряну ніч ми віч на Щастя в цій казці знайде. Ти чуєш, молю, кличу тебе, гей, отзовись, де ти є, де, скинь до тих мрій промінь надій, щастя моє золоте, щастя моє золоте, щастя моє золоте. Отже, фінал пісні. Е, е, <clears throat> Дуже така е, емоційна, на жаль, коротка, але мене дуже так бере мене за душу. І я сподіваюся, що так буде і вам. Отже, співаємо разом, ставимо лайки, ставимо дизлайки, тиснемо на дзвоники, отримуємо оповіщення, поширюємо це відео серед друзів, недругів, слухаємо українське, поширюємо українське, підіймаємо українське. Слава Україні!